Доброго ранку, дітки! І запрошую вас на заняття з розвитку мовленнєвого спілкування.
Добрий день, мої малята! Рада вас я всіх вітати. Кожному бажаю я гарний настрій мати щодня. Малята, пропоную вам поїхати автобусом до бабусі в гості. А під час подорожі будемо промовляти чистомовку, щоб було цікавіше їхати. Ось послухайте її. Ато, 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 чистомовок є багато. Ті, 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 та й найкращі будуть ті. Я та я та я та, що поможуть вам, малята. Ув, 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 ротик, щоб слух'яним був. А тепер мерщій сідаємо в автобус, їдемо до бабусі в гості та промовляємо чистомовку. Ато, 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 чистомовок є багато. Ті, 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 та й найкращі будуть ті. Я та я та я та, що поможуть вам, малята. Ув, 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 ротик, щоб слухняним був. Доброго дня, малята! Рада вас бачити у себе в гостях. Дітки, але мені терміново потрібно йти на ярмарок. І я дуже вас прошу допомогти мені. Я зовсім не встигаю нагодувати моїх любих пташок. Тож сподіваюсь на вас. Добре, бабусю, можеш спокійно йти у своїх справах. А ми з дітками із задоволенням погодуємо пташок. Ну що, малята, впораємось? Поглянемо, що у нас тут є, та беремо те, що з'їдять пташки. У нас є зерно, риба, кістка, травичка. Що ж обрати із цього? Чи будуть птахи їсти зерно? Так, звичайно, будуть. Покладемо його у годівничку. А чи будуть птахи їсти рибу? Ні, вони ж не кошенята. А кістку їстимуть пташенята? Ні. А хто їсть кістку? А травичку будуть їсти птахи?
Так, вони її дуже полюбляють. Тож ми склали в нашу годівничку для пташок зерно і травичку. Це все дуже полюбляють свійські птахи. Ой, дітки, поки ми поралися по господарству, розгубились малята свійських птахів. Допоможімо знайти їхніх мам. Але вони знайдуться лише тоді, коли ми відповімо повними реченнями. Як звуть маму кожного малюка? У індичати мама індичка. Повторіть, малята, за мною. Разом. У індичати мама індичка. У курчати мама курка. Давайте разом, дітки, скажемо. У курчати мама курка. Добре. У каченяти мама качка. Давайте разом ще скажемо. У каченяти мама качка. У гусенята мама гуска. Вірно, дітки, давайте разом скажемо. У гусеняти мама гуска. Молодці, ось і повернулися всі малюки до своїх мам. Дітки, а ось і я вже повернулась. Дякую вам велике. Ви дуже добре впоралися. Приїздіть до мене ще. Дякуємо, бабусю, вам за запрошення. До побачення. Ну що ж, малята, час повертатися додому. Попрощайтесь з бабусею та сідаємо у автобус. По дорозі промовляючи чистомовку. Ато, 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 чистомовок є багато. Ті, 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 та найкращі будуть ті. Ята, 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 що поможуть вам малята. Уф, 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 ротик щоб слухняним був.